Мир, дорогоцінні, почали ми з вами потроху читати Біблію, і ось сьогодні почитаємо про рідню Ісуса Христа. Рідня Ісуса. Коли він іще промовляв до народу, аж ось мати й брати його осторонь стали, бажаючи з ним говорити. І сказав хтось йому: «Ото мати твоя і твої браття стоять одне осторонь, і говорити з тобою бажають». Родичі прийшли, бажають говорити. І він відповів тому, хто йому говорив, і сказав: «Хто мати моя, і хто браття мої?» І, показавши рукою своєю на учнів своїх, на учнів, на апостолів, він промовив, ну тоді вони ще не були апостолами, він промовив: «Ото моя мати та браття мої. Бо хто волю мого Отця, що на небі, чинитиме, той мені брат і сестра і мати». Дуже цікаво, звертаю вашу увагу, да, що саме учні Ісуса вважалися його ріднею. Не по крові мати і браття, Богородиця чи ще якісь там родичі, да? Учні. Учні Ісуса Христа вважалися його рідньою.